Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, як завжди. І сьогодні розпакуємо чергову колоду з останньої моєї посилочки. Посилочка, я робила анонс розпаковку, показувала, які колоди мені приїхали, і тепер я їх по одній розпаковую, тому що хочу приділити увагу кожній колоді окремо. Таро богинь. Таро богинь від Ло Скарабео, власне, там всі в мене були колоди від Ло Скарабео, посилочка була з України, з українського магазину. Зараз знімаю плівочку і поговоримо. Це наступне видання, цю колоду ви всі добре знаєте. До речі, попереднє видання я купити поки що не встигла. Ну, як, все відкладала і відкладала, тому що воно <laughs> завжди є на полицях, воно не зникає, але його дуже всі люблять, тому що це Антонелла Платано, яка подарувала нам сімдесят вісім дверей і, здається, Гей Таро, якщо я не помиляюсь. Дуже люблю ці колоди, ви всі їх знаєте, і ну, прям ми всі ними активно користуємось. Ну, свого часу я дуже активно користувалась обома цими колодами. Так от, Ло Скарабео перевидало, це наступне видання цієї колоди Ло Скарабео, Таро богинь. І тут буде у нас, здається, безрамкова колода. Так, нагадую, що Ло Скарабео тепер свої стандартні колоди видає ось в таких коробочках дуже приємних. Так, Таро богинь. Це новиночка, до речі, вона у нас щойно вийшла, квітень двадцять п'ятого року, до нас вона заїхала от буквально, ну, впродовж останнього місяця. Заїхала ця колода в Україну. Англійська, італійська, іспанська, португальська. Так. Я би сказала, що це колода жінкам про жінок. Звісно, що нею користуються і чоловіки-тарологи, але це одна з таких, ну, прям фемінних а, творінь. Угу. І опис кожного аркану. Ну, е, шкода, що в мене немає попередньої колоди, ми не можемо порівняти, але я думаю, що, ну, мені так здавалося, коли я переглядала е, галерею ті кілька карт, я думаю, що тут не буде особливо змін. Так, щось у нас Я хотіла побачити, яке а, видання. Мабуть, це друге, але я не впевнена. Так. Таро богинь. Рекламку викидаємо. Ну, якість, я вже говорила, мабуть, <laughs> мабуть, вже не буду коментувати. Зріз ідеальний, зріз прекрасний, колода не вигнута, вона пряма, але карти тонкі, покриті карточним лаком, тобто трошечки вони відсвічують, я буду намагатися це якось нівелювати. Як же я люблю <laughs> зображення руки Антонели Платано. Це одна з тих авторок, роботи якої, ну, прям, мені здається, ну, більшості дуже подобається. Звісно, що всім це не може подобатись, але, ну, мені особисто подобається. Так, який у нас зворот? Дуже гарний зворот. Прям дуже це красиво. Так, давайте я трошки посуну наш декор. Маг. Хм. А до речі, чи є у нас опис богинь? Які, яка це саме богиня? Так, тут є. Маг, наприклад, це у нас Деметра, богиня а, землі. Це у нас якась китайська Лен... А, ну, я не чула про таку богиню, тому я не зможу це <laughs> вимовити. Ви можете побачити, як це написано. Жриця єгипетська богиня. Ісіда, звісно ж. Ісіда. Дуже гарна колода, надзвичайна. Ну, попереднє видання, воно було а, з рамками, і написи були ще чотирма мовами, як раніше Ло Скарабео видавали. Мені подобався цей формат, чесно кажучи, але безрамковий теж подобається. Імператриця. Імператриця. Живе в королівстві Астарте. Мати Фенікс чи...
Якась велика мати, знову ж таки. Імператор. Афіна, звісно, це Афіна. Ну, дуже вдалий образ. Ієрофант, Адіті, ведична богиня. Венера. Хм, закохані, звісно ж, Венера. Так. Еос. Сила. Вавилонська богиня Іштар. Відлюдник Геката. З собаками своїми, псами. Колесо. Аріана, здається, чи... Так, зараз я буду використовувати перекладач, тому що, тому що дуже хочеться зрозуміти, про що йдеться. Так, і що в нас тут є? А, колесо. Зміни, несподівана доля, удача і таємниця. Коли обертається колесо Аріанхот, але я думаю, що це Аріадна, валійської богині, переродження, відродження, люди відчувають сильний поклик долі. Угу. Так. Маат. Справедливість, ну, звісно, це дуже логічно. Я все ще, все ще в очікуванні <laughs> поповнення моєї колекції колодою прекрасною Таро Маат. Дуже хочу цю колоду, але вже, на жаль, мабуть, тільки в копії. Повішений Фріг. Ем, священна наречена Одіна. Фрігга, мабуть. Так, Калі, звісно ж, смерть, а не Санта Муерте, бачите? <laughs> Калі тут. Я очікувала побачити Санта Муерте. Так, смерть Калі. Анахіта, помірність.
Так, диявол. Хто ж у нас? Ліліт, звісно. Тут у нас Адам з Євою і Ліліт демониця. <laughs> Яка ж гарна ця колода. Отут енергія просто зносить, я вам скажу. Просто попередня колода я розпаковувала. А, це була зараз Юкіо Таро, Плавучий світ, Таро плавучого світу. І ем, ну, я не можу сказати, що це прям було суцільне розчарування, вона дуже гарна, але там не було енергії, не було цієї хвилі енергії. То тут вона присутня однозначно. Для мене це сигніфікатор, просто сигнал, лакмусовий папірець е, енергії художника, яка туди була вкладена. Тому що коли художник малює, пише свою картину, да, і зображає аркани, він затрачає не тільки свої фізичні сили, там, час, він витрачає свою енергію, він її вкладає туди. Вона впечатується в кожний мазок. Так це є. Моріган. Вау. Зірка. Сім сестер танцюють у небі. Плеяди. Сестри, сім сестер Плеяд. Місяць Селена, тобто таро місяця. О, перепрошую, аркан місяць, Селена, назва місяця. Я згадала просто таро Селена і Сонце, Аматерасу. Яка гарна. Які ж вони красиві. Так. Керідвен. Ну, перекладач мені, на жаль, не допоможе з іменами. Вже перевірено, він імен не знає також. Якщо якось імені не знаю я, то перекладач <laughs> також його не знає. Гая. Світ. Це прекрасно. Туз кубків. Так. Кельтська богиня. Якась кельтська богиня, не зовсім зрозуміло, хто саме. Психея з Еросом. Трічка. Талія, Аглалія і Ефрозіна. Можливо, я плутаю не всі імена. Грецькі богині. Не всі імена богинь, звісно, я знаю. Так, четвірка. Пандора. <laughs> Пандора. Сумна Пандора. Вау, п'ятірочка. Мати-годувальниця. Літо, мати Аполлона і Артеміди. Хіна, я так розумію, або Хайна. Ем, полінезійська богиня. Може, Гаяна, можливо, так. Так, Майя, та, що створює ілюзії. Каліпсо. Це прекрасно. Ніка, десятка, Веста, Паж, Хебе або Геба, Лицар, Іпона або Епона, кельтська богиня. Не знаю, як перекладають у нас її. Єманджа, королева пустки, безодні. Навіть не пустки, а безодні більше. Єманджа. Безодні морської. Так, це у нас Сарасваті, звісно ж. Тут, бачите, тільки богині, справжні таро богинь. Тут є тільки богині, богів ми тут не бачимо. <laughs> Так, далі в нас ідуть в книзі мечі, а нам потрібні пентаклі. <clears throat> Пентаклі Фортуна, двічка. Трохи змінила <laughs> розташування декору, щоб нам менше відсвічувала лампа і щоб було комфортніше. Двічка пентаклів. Нічні створіння Нікс, трічка, Хесперіда. Я перепрошую, можливо, я якісь неправильно читаю, неправильно перекладаю, тому що це ж м, такі особові назви, тому ті, яких я не знаю, я можу неправильно їх називати. Інанна. П'ятірочка. Хель. Угу. Цариця загробного світу. Шістка. Аккаларентія. Не знаю такої. Сімка. Есанателі. Техі. Навахо. Вісімка. А, китайська богиня творіння. Ну от, я не знаю, як ми маємо це читати. Ньова. Нува. Так. Росмерта. Гальська богиня. Десятка. Японська богиня удачі. Бензейтен. Паж. Фулла. Скандинавська богиня. Не чула, до речі, теж про таку. Ейн. Леді Літа. <laughs> Літня леді. Ну, літня леді <laughs> звучить як старушка. Um, The Lady of Summer. Uh, тобто добробуту леді, ну, богиня, да, будемо так говорити, літа і добробуту. На коні її зображають. Королева Пентаклів, в жертву їй приносять дитину, так? Джуно, богиня мати, яка дає народження і шлюб. Ну, їй присвячують дитину, я би так сказала, не в жертву приносять, а в, там, в кровожерливому сенсі, а присвячують, да, завдячують їй дітьми. Індуїзька знову у нас Лакшмі. Лакшмі дуже красива. Вау, яка гарна. Туз жезлів, Бастет, богиня кицька. Хм. Дуже гарна і норовлива. Атахенсік. Іракська богиня, ірак, богиня ірокезів. Богиня неба.
Ем, благословляє альянси, потискання руки і так далі. Тобто вона допомагає примиритися, я так розумію, знайти якийсь консенсус. Трієчка жезлів. Далі. А, знову індіанська історія. Біла жінка, білий а, бик, буфало, а, теля. Жінка буфало, біла жінка, теля буфало. Ну, не знаю, як це правильно звучить, але в окремому перекладі це якось так. Так, далі. Вау! Ой, я знаю, це гаїтянська богиня, п'ятірка жезлів. Як же її звуть? Пеле. Або Пеле, гавайська, гавайська. Гаїтянська, гавайська богиня вулканів, богиня цього вогню, лави. Шістка жезлів. Кельтська богиня во, е, війни. Ем, Андрасте. Акіча, інуїтська богиня. Сонця, світла і так далі. Вісімка жезлів. Флора, римська богиня, квітів, рослин. Яка ж гарнюня. Дев'ятка жезлів, богиня зими, мабуть. Ем, Анджерона, богиня тиші і секретів. Угу. Анджерона або Ангерона. Десятка жезлів. Так, десятка жезлів у нас Ценей, такий собі персонаж, і щось мені підказує, що це не жінка. Так, паж жезлів, африканська богиня Ойя, лицар жезлів, Іріс, грецька богиня. А, знов китайська, я так розумію. Гуань-інь, мабуть, це вона. Да, Гуань-інь. І король Брігіта. Бріджита, Брігіта, туз мечів. Так, повертаємося до мечів.
Туз мечів, Беллона. Двічка мечів, Fights, богиня, ну, якби дипломатії. Loyalty and agreements. Згоди, лояльності і так далі. Це норни наші, трічка, норни. Трійця норн. Четвірка мечів. Change. А, тобто тут просто як зміни місяця. Зараз. Читаю через перекладач. Ізоляція, пошук притулку, самотність і меланхолія. Ми можемо спостерігати за світом здалеку, заховані в наших особистих небесах, як Чан-І або Чан, Чан-І, мені здається так, на місяці, ізольовані від усього, що вона любила та збудувала. П'ятірочка мечів. Сів, скандинавська богиня урожаю. І схоже, що тут якийсь бог вкрав її врожай, ну, її волосся, і тому вона на п'ятірці мечів зображена на карті зради, ошукання. Наступна, я її теж не знаю, тому звертаюсь до перекладача. Шістка мечів. Нові бажання, здатність реагувати, відхід від старих ситуацій. Довга подорож розпочалася, та, що відведе нас від небезпек та невпевненості, що характеризували наше життя. Нехаленія, хранителька подорожей та доріг, запрошує нас на борт, щоб вести нас, ну, там, духовними стежками. Її там захист, благословення, супроводжує нас у штормах і так далі. Угу. Ось вона, така красуня. Сімка мечів. Сімка мечів. Тут дуже багато таких, ну, божеств, про яких навіть я не чула, непопулярних, скажімо так. Ну, це цікаво. Бладвет.
Або Бладювет. По-різному мені тут видає. Фальшиві друзі, омани, таємниці, брехливі слова. Ми не повинні завжди довіряти, не всі відповіді щирі. Блодювет з дев'яти квітів знає кожен трюк, кожну хитрість, щоб отримати те, чого хоче. Така підступна богиня. Далі. Хто це у нас? Персефона. Ух ти. Дев'ятка мечів, прям рептилоїдна <laughs> якась штука. Ейт, грецька богиня руйнування. <clears throat> І десятка. Шакунтала, Діана, Даяна, богиня Діана, лицар мечів Ріанон, богиня сакральної землі, провідник між е, світами і Lady of the Horses, богиня коней, мабуть, так. Так, королева мечів, Тара, Тара, богиня зцілення, здоров'я і так далі. І король, знову звертаюсь до перекладача, тому що, ну, ламаними такими. Коатлікуе. Ну, от як я <laughs> могла це прочитати? Коатліке. Можливо, так. Ну, перекладач мені показує ем, от, Коатлікуе. Рішуча людина, фертильний період, інтуїція, фертильний період по королю мечів. Ну-ну, це так прям <laughs> неочікувано. Це вогонь, натхнення, знання. Вона панує в світі змій та їхньої отрути. Вона мати зірок, вона володіє універсальною свідомістю, знанням про те, що було до і що буде після. Вона нагадує нам, що кожна проблема має рішення, немає перешкод, якщо вони не створені нами самими. Ось, ось така чудова колода. Ну, ви знаєте, мені прям, тримаючи цю шедевральну, не побоюся цього слова, колоду в руках, мені дуже захотілося придбати стару версію, в сподіванні, що вона все ж таки буде кращої якості і а, я зможу а, зберегти її в своїй колекції. Подивимося, що з того вийде.
Тому що наразі багато хочушок, і також по оракулам в мене, і по робочих інструментах також. Тому подивимось. Колода не просто шикарна, вона, ну, шедевральна, це правда. Це дійсно підтверджує те, що вона перевидається, і дуже раджу вам мати її хоча б як зірку колекції, перлинку колекції, як мінімум, як максимум, чудовий інструмент для роботи. Така прекрасна колода Таро Богинь сьогодні в нас на огляді. Я в захваті, мене зносить хвилею енергії. Тут надзвичайно, уявіть собі, сімдесят вісім богинь. Ну, там, здається, один бог затисався, але нічого, ми йому вибачимо. Але яка кількість взагалі персонажів і який просто шквал енергії від цієї колоди. Дуже рекомендую. Для новачків буде складно. Я так підозрюю, що мені з нею спрацьовуватись ну, потребуватиме деякого часу, тому що, от, ну, наприклад, те значення, яке я прочитала по королю мечів, ну, зовсім не відповідає моїм значенням. Ну, це все нівелюється, ну, притирається в роботі. Тому новачкам вона буде складною, але все одно я її рекомендую. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.